Доброго дня! Ви на каналі Сад, Город, Уход. Сьогодні я вам покажу один із способів захисту молодих дерев, які ви посадили, від гризунів. Це дуже шкодить. Таке дерево може загинути, а якщо й буде воно розвиватися, то дуже і дуже повільно. Для цього я вам зараз покажу один із перевірених способів. Ось, для цього нам потрібно буде пластикові бутилки, можете садові ножниці, канцелярські ножни, ножика взяти, ножниці або взяти ножик, скотч і канат. Як це ми робимо? Беремо пластикову бутилку, зверху зрізаємо із неї тут де горлишко. Тільки робіть невеликий отвір. Зрізали. Тоді беремо унизу, тут ширше ви робите. Потім розрізаємо бутилку пополам. Якщо ми будемо робити, це можна робити за допомогою скотча. Давайте першу я вам покажу, як ми робимо. Тут, де отвір більший, ми опускаємо його униз. Опустили вниз, тепер починаємо його хорошо замотувати. Бутилку беріть бажано, щоб вона була суха бутилка, бо коли буде мокра ця бутилка, ось, то скотч тоді буде відпаде. Все. Другу бутилку можете взяти, теж дуже хороший дієвий спосіб. Бо бачите, нам потрібно тут однієї бутилки нам мало. Тут ми захистили, а вгорі нам треба ще з одну або пів бутилки. Беремо ще одну бутилку, зрізаємо. Отвір теж, щоб був маленький. Розрізаємо теж бутилку пополам. Пробиваємо за допомогою ножика. Пробиваємо дирки. Тільки дирки не бийте на самому краю. Ось отак.
І з цієї сторони так само. Не на самому краю. Тепер беремо ми з вами канат. Просилюємо в одну канат. Зрізаємо канат так, щоб хватило нам зав'язати навколо бутилки. Беремо, ставимо малим, як ви бачите, цим угору, того, щоб тут було так. Тепер ми пропихаємо у цю другу дирку канат. Бачите, чого ми не з краю беремо? Щоб бутилка заходила. Ось вона зайшла, бутилка, щоб не було отвору. Отак, тепер зав'язуємо бутилку. Вам як зручно, так і робіть. Чи із скотчем, чи із канатом. Воно так і так діє дієво. Дуже хорошо. Так. Після того, як ви це вже зробили, ось воно, цей спосіб, він два в одному. Тому що і від зайців ми їх захистили, і це дерева молоденькі. Коли буде холодно, сильні морози, вони теж їх будуть <clears throat> захищати. Ось. А тоді, коли вже стає тепло, у березні місяці ви знімаєте ці бутилки, можете їх зібрати і потім ще використати на, на слідуючий рік. Якщо вас цікавлять якісь питання стосовно саду, городу, ви можете нам задавати. Ми дамо обов'язково на них відповідь. Всім до побачення, будьте здорові, гарного дня!